Інтелектуальна гра «Що, де, коли» давно вже стала традиційною для нашого міста. Вона об'єднує 19 команд учасників заходу в Палаці культури металургів. Ця гра здобула популярність серед тих, хто любить командну роботу, розгадувати складні завдання та неординарно мислити. Команди відповідають на питання одночасно в письмовому вигляді, а переможець визначається за кількістю набраних балів. Організатор та керівник інтелектуального клубу «Що, де, коли» Олексій Логвиненко урочисто відкрив гру та побажав учасникам успіху.
Рад вас всех видеть, действительно много новых лиц, не менее приятные старые лица, знакомые лица, это всегда приятно. Я очень хочу, чтобы наши игры не только приносили вам интеллект, эрудицию, но и чтобы вы общались друг с другом, были находчивыми, сообразительными, мужественными, стойкими, терпеливыми. Все это даст нам 37-я зачетная игра нашего 13-го интеллектуального турнира «Что, где, когда».
Деякі учасники брали участь в такій грі вперше, тому переживали, але, залучившись підтримкою команди, легко справлялися з завданнями.
Хорошая игра, мне все понравилось. Я здесь первый раз, но друзья, которые здесь уже не первый раз, меня поддерживают. Интересные очень вопросы, сложные, но мы вместе обдумываем все, стараемся давать правильные ответы.
Пусть победит сильнейший!
Комусь не вистачало впевненості, комусь трішечки знань, але усі до останнього старалися і боролися за перемогу.
Игра сегодня для нас достаточно такая сложная, просто не хватает уверенности немного. Ну, переживаем очень сильно. Есть школы намного сильнее нас. Но победит сильнейший.
Інтелектуальна гра «Що, де, коли» хоч і непроста, але це гарний спосіб перевірити свої знання. Учні довго і наполегливо готувалися, розказує один з учасників Данило.
Игра, в принципе, хорошая, вопросы отличные, но, правда, сложные. Иногда бывает, просто не знаем ответа, поэтому мудруем. Самостоятельно дома находили вопросы, отвечали на них. Какие попадались, те отвечали. Ну, правда, они не всегда соответствовали этим вопросам, но, тем не менее, знаем.
Інтелектуальний турнір «Що, де, коли» проходив три етапи і завершився перемогою середньої загальноосвітньої школи номер 6. Друге і третє місце посіли середня загальна школа номер 13 та гімназія номер 3. Усі учасники показали високий рівень підготовки, глибокі знання матеріалу, вміння логічно мислити та працювати в команді. Журі нагородили найкращих гравців грамотами, а переможці здобули символ гри – сову.